Привіт, мене звати Соня Ботнар і це рубрика «Люди в палітурках». Сьогодні наш гість Андрій Любка, український письменник і волонтер. Пане Андрію, можете, будь ласка, розказати трішки більше про себе нашим глядачам?
Доброго дня, мене звуть Андрій, моє справжнє прізвище Любка. Я письменник, починав колись з віршів, тепер пишу переважно прозу, перекладаю з балканських мов на українську мову, а з часу початку повномасштабного вторгнення став волонтером і разом зі своєю командою ми вже зібрали гроші і придбали понад триста десять е, транспортних засобів, автомобілів, пікапів для української армії.
Супер! В жовтні ви будете мати тур Canada і Америкою. Розкажіть, де з вами можна буде зустрітися?
Так, справді, уже невдовзі я прилітаю до Canada і буду мати зустрічі у Toronto, Монреалі, Едмонтоні та Калгарі. Після того в Штатах це міста Баффало, Чикаго, Вашингтон та Нью-Йорк. Це буде такий е, досить короткий, але інтенсивний е, тур найбільшими містами, найбільшими осередками е, української діаспори в Північній Америці. І він має дві мети е, перед собою. Перша з них – це презентація нової книжки «Війна з тильного боку» про волонтерство і роль культури під час війни, а друга трішки ширша, аби вийти за, за межі, власне, лише моєї творчості. Я хотів би розказати взагалі про українську культуру і її роль під час повномасштабного вторгнення, про те, що ми сьогодні називаємо відродженням української культури під час війни, таким небувалим сплеском і популярністю. І паралельно будемо, ясно, збирати гроші на автомобілі для Збройних сил, бо якщо не Збройні сили, то ні України, ні української культури може не бути.
Яку саме книгу будете презентувати, чи можна буде її придбати у вас?
Я буду е, розповідати про книжку «Війна з тильного боку». Це книжка, яка побачила світ у видавництві «Меридіан Черновіц» в лютому цього року. Це нон-фікшн, дуже популярний тепер на Заході, можна сказати, якийсь такий мікс е, есеїстики та м, приватного щоденника. Це книжка про те, власне кажучи, чим тил, чим люди, які не у війську, е, можуть допомагати армії е, в ці роки, і, власне кажучи, про те, чим ми займаємося, про якісь ем, ситуації з дороги на схід, про фронт, про біографії військових, про волонтерство, людей, які допомагають і так далі. Ця книжка буде зі мною завдяки книгарні Кутаума. Можна буде придбати цю книжку, можна буде придбати інші книжки. Е, Також я хотів би під час цих е, зустрічей розказати трохи ширше про різні аспекти життя в Україні. Я думаю, що це всім буде цікаво, і поділитися своїми враженнями про те, як, наприклад, попри війну і економічну кризу у нас майже щотижня відкриваються нові великі книгарні, як купити квиток на виставу у театр Франка неможливо за два місяці, як Океан Ельзи, наприклад, збирає п'ять поспіль палаців спорту на презентацію свого альбому, і про те, що от саме в цей час, на тридцять третій рік незалежності, нарешті українському народу гостро потрібна українська культура.
Дуже дякую, пане Андрію. Дорогі глядачі, я надіюсь, ми змогли вас зацікавити і ви прийдете на літературні зустрічі пана Андрія. А, дуже вам дякую і будьмо в контакті.
Щиро дякую і до зустрічі.